Допомога від міста побратима Крефельда. Від німецької громади Кропивницький отримав машину для прочищення каналізаційних мереж. Це сучасна спецавтівка, яка значно зекономить витрати ресурсів на промивку каналів. Причому сама техніка і її доставка з Крефельда не вартували бюджету міста ні копійки. Спецавтівку передадуть на баланс одного із комунальних підприємств Кропивницького, якого саме визначить виконавчий комітет. Нагадаю, Кропивницький задекларував партнерські відносини із німецьким Крефельдом у вересні минулого року. Із партнерами в постійному діалозі заступник міського голови Кропивницького Михайло Біжан та депутат обласної ради Ігор Волков, які під час одного із робочих візитів до Крефельда за дорученням начальника облвійськадміністрації Андрія Райковича і зробили запит на отримання техніки для комунальних потреб обласного центру.
Я їм казав тоді, і меру особисто казав, що, чесно кажучи, дуже неочікувано, що так швидко вони е, змогли реалізувати цей проєкт, подарувати нам цю машину, яка дійсно дуже сильно нам необхідна. І саме головне, що ми вже розуміємо, е, як цю техніку привозити. Це е, теж серйозний досвід.
Це важливо, да, да.
І ми будемо тепер звертатися. І я вас запевняю, що це буде не остання наша машина.
Очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович наголошує, що Кропивницький допомагає багатьом звільненим територіям і прифронтовим містам, зокрема й комунальною технікою, яка часто страждає від ворожих атак. Тому таке підкріплення для комунального автопарку вкрай необхідне.
Наша комунальна техніка сьогодні працює не лише в місті Кропивницький, вона працює і в місті Херсон, в місті Миколаїв, і в місті Нікополь, і в інших містах, де це потрібно. На превеликий жаль, значна частина нашої техніки е, вражена і вже непридатна до експлуатації, а фінансовий ресурс обмежений для придбання нової високопродуктивної і технологічної е, отаких машин і установок.
Це вже не перша вагома підтримка від німецьких партнерів, кажуть у міськраді. І додають, впевнені, що й не остання.